Хочу вам показати, як живуть мої нутряшки. Живуть вони у великому вольєрі. Вольєр приблизно три на п'ять. В даному вольєрі зараз знаходяться дві мамки та їх малеча. Двохмісячні та трьохмісячні. Гарна кількість сухої підстилки. Невеличке накриття від снігу та дощу. Зверху також накрито. Ось вже і годівничка пуста. Гарно їдять. В зимовий період важливо давати соковиті корми, такі як буряк, гарбуз, якщо залишився ще, яблука, груші. Сусідній вольєр знаходиться через стінку, теж великий, просторий. В ньому знаходяться самчики, три самці, біленький та два срібла. Також вольєр накритий від дощу та снігу, гарна кількість сухої підстилки, сіна. А ось хлопці трохи не доїли. Головне, щоб було сухо. Третій хлопчик десь під сіном.